Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Кому боксер Майк Тайсон відкусив вухо на рингу? Мухаммед Алі, Рой Джонс, Холіфілд, Шейн Мослі. Правильна відповідь – Холіфілд. На скільки відсотків збігається ДНК людини та банана? 0%, 10%, 50%, 70%. ДНК людини і банана збігаються на 50%. У яких морських тварин потомство виношує самець? Тюлень, морський коник, восьминіг, морські черепахи. Цікава особливість морських коників полягає в тому, що у них потомство виношує самець. В якій області України розташований найбільший фонтан? Львівська, Черкаська, Вінницька, Полтавська. Найбільший плавучий фонтан в Україні, а також у Європі, розташований у Вінниці, є одним із найбільш видовищних фонтанів у світі та входить до десятки найкращих. До якого класу тварин належать жаби? Рептилії, риби, земноводні, ссавці. Земноводні. Усі жаби належать до загону безхвостих земноводних. Як перекладається з іспанської мови слово «кукарача»? Поцілунок, тарган, карнавал, мавпа. Ла кукарача чи тарган – це жартівлива народна пісня іспанською мовою. У якого з цих напоїв немає кофеїну? Кока-кола, цикорій, чай, кава.
Цикорій дійсно не містить кофеїну. Хто був режисером фільму «Титанік»? Стівен Спілберг, Крістофер Нолан, Джеймс Кемерон, Мартін Скорсезе. Джеймс Кемерон зняв культовий фільм «Титанік» у 1997 році. Як звати відомого детектива, створеного Агатою Крісті? Міс Марпл, Еркюль Пуаро, Шерлок Холмс, Філіп Марлоу. Еркюль Пуаро – літературний персонаж, створений відомою англійською письменницею Агатою Крісті. Яка столиця Єгипту? Каїр, Гіза, Олександрія, Луксор. Каїр – столиця Єгипту, знаходиться на берегах Нілу, найбільше місто Африки.